Справжні патріоти одягли у вишиванки навіть автомобілі. Тенденція прикрашати своїх залізних коней українським народним орнаментом набирає оберти. Сьогодні вже більше тридцяти автомобілів лише у Дніпропетровську мають вишиваний малюнок. Задоволення доступне, але не дешеве. Як зі звичайного водія перетворитися в автопатріота, знає Юлія Стасенко.
Незважаючи на погану погоду, робота над створенням чергового патріотичного малюнка кипить. Кожного дня тендітна дівчина Оля наносить орнамент на два-три автомобілі. Зараз попит на її роботу великий, це здебільшого продиктовано політичною позицією автовласників.
Это говорит прежде всего о любви к своей стране, наверное. То есть это же национальный орнамент, мы же не клеим какие-нибудь э, орнаменты американские или немецкие.
Щоб одягти автомобіль у вишиванку, не потрібні складні технології. Обирають орнамент, який потім обробляють у комп'ютерній програмі під розміри автомобіля. Далі у типографії виготовляють наліпку. Її на автівку наносять за допомогою спеціального приладу – ракеля.
Мы укладываем пленку и выгоняем из-под нее воздух, чтобы там не осталось воздуха, пузырьков. Вот видите, у нас нет пузырьков на поверхности.
Щоб прикрасити один автомобіль, потрібно від сорока хвилин до півтори години. Ольга каже, це не зіпсує покриття автівки. Втім, на нові авто радять не чіпляти наліпки, а також не рекомендують їздити з орнаментом більше одного-двох літніх сезонів. Майстриня розповідає, що прикрашати свої авто однаково прагнуть як чоловіки, так і жінки. Марка та колір автомобіля тут не має значення.
Черные, белые, красные автомобили, они более универсальны. На них смотрится практически любой орнамент. На черных очень хорошо смотрится желто-голубой, бело-голубой, он смотрится строго. Хотя бело-красно-черный тоже он очень яркий. К нам недавно позвонили ребята, попросили оформить машину к свадьбе.
Сьогодні таке задоволення автовласникам обходиться від двохсот до шестисот гривень. Але цих грошей не жаліють, бо таким чином висловлюють свою віру у мир та краще майбутнє.
Проявление патриотизма должно носить какие-то визуальные признаки. Вот э, я ездил с флагом. Вот сейчас э, я увидел однажды на машинах такие вышиванки, у меня возникла идея. Мне очень понравилось, и поэтому я решил сделать такое небольшое украшение.
Юлія Стасенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.